Доброго дня! Я вітаю вас на курсі лідерства та управління. Якщо ви опинилися на цьому курсі, значить, або ви вже замовляли у мене бізнес-консультації, або ви замовляли у мене тренінги для своєї команди, або я вже супроводжувала ваших співробітників, або вам порадили мене як спеціаліста з власної ефективності. Отже, давайте знайомитись. Мене звати Валерія Мусаєва, я дипломований психолог, практикую вже більше 15 років, працюю у методі когнітивно-поведінкової терапії. Я вірю, що все, що ми маємо в нашому житті, є наслідком нашого мислення. Тому якщо ми хочемо змінити певні результати нашого життя, певні сфери нашого життя, нам потрібно працювати над своїм мисленням. Саме над мисленням ми працюємо з моїми клієнтами, саме для цього я створюю курси і програми, які змінили життя тисяч людей на краще. В мене є тисячі відгуків про покращення у різних сферах життя. Мої експертні сфери – це щастя та успіх. Тому все, що стосується щастя людини, це психічне здоров'я, ресурсність, стосунки з протилежною статтю, виховання дітей, окремо підлітки, комунікація з іншими людьми, конфліктологія, самооцінка, впевненість у собі, профорієнтація, пошук себе та самореалізація – це все до мене. І все, що стосується успіху, це гроші та ресурс, тайм-менеджмент, цілепокладання, командобудування, психологія продажів, психологія сервісу, власна ефективність, профілактика вигорання, лідерство та управління – це все також до мене. Чому ви маєте слухати саме мене і що буде на курсі? Я 10 років займалася активно підприємницькою діяльністю. В мене було кілька напрямків бізнесу, але я не буду навчати вас бізнесу. Я вважаю, що для цього є більш компетентні експерти. Я буду говорити саме про психологію бізнесу, про психологію взаємостосунків, про психологію ефективності і психологію лідерства та управління людьми. Чому це важливо? Тому що будь-який бізнес так чи інакше пов'язаний з людьми, пов'язаний з стосунками з людьми. Це люди, наші клієнти, і ми дуже щільно і пильно вивчаємо психологію клієнтів, психологію продажів, психологію сервісу, але ми частенько забуваємо, що перші наші люди – це наші команди. І від наших взаємин з нашою командою буде залежати не тільки наша ефективність, не тільки кількість грошей, яку ми заробляємо, а і стабільність наших стосунків, стабільність нашого бізнесу, стабільність наших заробітків і стабільність взагалі нашого психічного стану. Згодні? Тому сьогодні ми будемо говорити про наші команди і про людей, з якими нам приходиться взаємодіяти для того, щоб досягати своїх результатів.
Як про клієнтів. Тобто ми будемо говорити про команду як про людей, які приносять нам з вами гроші. Що буде на курсі? Чесно кажучи, я вже дуже давно хотіла записати цей курс, тому що я часто і багато консультую власників бізнесу, і я бачу одні й ті самі помилки, які допускають майже всі керівники, майже всі власники бізнесу, і я прям хочу окремо виділити час на найпоширеніші помилки, які допускають керівники у лідерстві і в управлінні. Тому сьогодні про це поговоримо. Також ми з вами поговоримо про життєвий цикл кожного керівника, кожного власника бізнесу. Ви маєте це знати і ви маєте це розпізнавати, ви маєте розуміти, на якій ви зараз знаходитесь стадії, і знати, що з цим робити. Якщо ваш бізнес пов'язаний із продажами, продажами послуг або продажами товарів, і ваші співробітники мають продавати, то ви маєте знати життєвий цикл кожного продажника, кожного спеціаліста у сфері продажів. Це дуже важливо, і ви маєте знати, на якій стадії знаходиться ваш спеціаліст, ви маєте знати, як вам діяти як керівнику, щоб покращити цей стан, щоб не довести до гріха, да? <laughs> Щоб не довести до звільнення або вигорання, як підтримати свого співробітника і як діяти на різних стадіях життєвого циклу співробітника у сфері продажів. І, звісно, поговоримо про психологію стосунків у команді, як розпізнавати типологію особистості ваших співробітників, як розпізнавати їх дари і таланти, сильні і слабкі місця, як ставити задачі, орієнтуючись на сильні і слабкі місця кожного з ваших співробітників, і зробити вашу команду найбільш ефективною. Такий маленький лайфхак: не для кожного вашого співробітника гроші є мотивацією. Тому якщо ви на початку місяця, коли ви ставите цілі, мотивуєте їх лише високою зарплатнею, ви, мабуть, вже помітили, що це не завжди спрацьовує. Отже, давайте розбиратися, що саме може бути мотивацією для ваших співробітників.